Всім привіт! І сьогодні готуємо ще один осінній пиріг, на цей раз зі сливами. Одразу вибачаюсь за свій голос, я трохи захрипла, а пиріг буквально створений для затишних осінніх вечорів. Смачне хрумке тісто і ароматна начинка зі спеціями. Перелік інгредієнтів, як завжди, залишу в описі під відео. Для тіста беремо склянку борошна, додаємо третину чайної ложки солі та пів чайної ложки розпушувача і одразу цукор звичайний та ванільний. І перемішуємо сухі інгредієнти. Далі додаємо вершкове масло, я його хвилин десять назад дістала з холодильника, та один жовток. Звісно, ви можете зробити тісто кухонним помічником, зокрема чашею з ножами. Я вже показувала, як це робити, залишу посилання під відео. А я сьогодні роблю тісто вручну. Отже, ретельно перетираю жовток, масло з сухими інгредієнтами в крихту і поступово збираємо тісто докупи. Спочатку буде здаватися, що замало рідини і тісто не збирається докупи. Але якщо продовжити, та за кілька хвилин тісто стане більш пластичним і піддатливим. Як тільки тісто зібралось докупи, воно готово. Зупиняймося. Ось таке тісто виходить прекрасне, еластичне і приємне в роботі. І одразу рівномірно розподіляємо тісто по формі, формуючи бортики. У мене форма двадцять шість сантиметрів, вона трохи завелика, двадцять два двадцять чотири буде ідеально. Якщо плануєте пиріг діставати з форми, її потрібно застелити папером для випічки і відправляємо нашу заготовку в холодильник на хвилин сорок годинку. Одразу готуємо присипку, вона родзинка цього пирога. Для неї беремо борошно, цукор, у мене тут звичайний та ванільний, також вершкове масло, воно з холодильника. І перетираємо у крихту та поки відставляємо також у холодильник. Сливи очищаємо від кісточок та розрізаємо навпіл або на чотири частини, якщо у вас вони крупні, як у мене. Зверху обов'язково притрушуємо основу столовою ложкою крохмалю. Ми це робимо для того, щоб сік від наших слив не розмочив тісто. Та викладаємо сливи. І зверху знову додаємо ще столову ложку крохмалю. Та притрушуємо спеціями. У мене тут спеції для шарлотки. Тут у складі є кориця, кардамон та гвоздика. Можна замінити просто корицею. Я цукор на сливи не додаю, тому що у нас зверху солодка присипка. І зрештою посипаємо зверху нашою крихтою. Та відправляємо в добре розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин сорок. Як пиріг буде готовий, нам залишилось трошки почекати, щоб пиріг охолов. Заварюємо чайочок та смакуємо. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.